Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
В Києві ж тим часом зустрічаються військові представники України, Британії та Франції. Це продовження роботи в межах коаліції охочих, що об'єднує європейські держави. Наступного в майбутньому ці країни готові направити своїх військових в Україну. Раніше президент України повідомляв, що в обговоренні можливої місії беруть участь десятки країн, однак до України приїде вузьке коло.
Іван Тимочко з нами, це військовий експерт. Пане Іване, спасибі, що прийшли. Як, на вашу думку, мала би виглядати ця місія, яка би, а, мала нормальний, ефективний дієвий мандат і е, чисельність або формат, який виглядає вам?
Вітаємо, раді бачити.
тисяча триста кілометрів, ми говоримо про лінію фронту станом на зараз. Ми зараз говоримо не про загальний кордон, а лінію фронту. То скільки їх має бути миротворців і яким має бути мандат, на вашу думку?
Знаєте, якщо ми почнемо з самого початку, власне, добре, що є підготовчий процес, є саме обговорення. Дуже добре, що основними представниками в цих переговорах є ядерні країни, Британія і Франція, це позитив, бо це в майбутньому суттєво зменшить шантаж Росії погрозами ядерних ударів і претензій до цих країн, зокрема територіальних, як ми це чуємо, що Росія все більше і більше накручує питання претензій до країн Балтії. Це дуже важливо. Річ в тому, що в такий спосіб вони намагаються обмежити оцей потенційно майбутній військовий контингент в Україні, бо кожна з країн думає, що їй прийдеться захищатись індивідуально. Це теж важливо. І другий момент надзвичайно важливий буде в майбутньому, якщо ця коаліція охочих перетвориться з політичного проекту, який ми зараз бачимо, в мілітарний військовий, з спільними військами, зі спільними штабами, зі спільною внутрішньою управлінською системою. Тобто ми можемо говорити, що, наприклад, за основу вони можуть взяти е, теперішній штаб НАТО, який знаходиться в Європі. Той самий же Рамштайн, це ж є штаб НАТО, якраз представлений в Європі. І коли буде коаліційні сили і війська об'єднані і дадуть свої миротворчі сили, як ми це з вами говоримо, це сильно спрощує питання підтримки України в тому плані, що ну точно Росія цілою Європою воювати не захоче. Точно, коли буде спільне управління, координація військ, будуть визначені напрямки проведення оборони, розташування, глибина тилів. І на, в європейських країнах, і в Україні. Бо якщо ми говоримо про сталу цифру, якусь умовну двадцять тисяч особового складу чи півтори тисячі кілометрів, ми маємо також говорити, які це будуть роди види військ. двадцять тисяч умовних пілотів із операторів протиповітряної оборони, ну це гігантська цифра, і двадцять тисяч піхотинців, ну це дійсно ні про що, так? Бо це по великому рахунку, ну Шість бригад. Це двадцять тисяч, якщо ми враховуємо, що ми в росіян виводимо з ладу кожний день півтора тисячі, то порахуємо, наскільки навіть в ідеальних умовах це кількість бойових. Знову ж, тут знову ж ми маємо говорити про те, скільки, в які терміни вони, ці наші союзники, будуть готові проводити ротації в себе. Бо якщо ми говоримо про двадцять тисяч, ми маємо розуміти, що навіть за тими стандартами НАТО, які зараз є в їхніх країн, вони проводять ротації що кожних три чи ще кожних чотири місяці. Тобто ми розуміємо, що стала цифра має бути як мінімум сто двадцять тисяч європейських військ, які будуть ротуватися. Тобто ті, хто знаходяться в Україні, ті, хто перебувають в тилу, підготовляються, вчаться, злагоджуються, беруть досвід з тих, хто попрацює, заходять на їхнє місце, ті, що повертаються, готують знову, і так воно цей процес. Тому і шляхи логістики. Тому все буде залежати, який механізм буде вибудований. Якщо це буде військовий контингент Британії і Франції, ну тоді це буде з однієї сторони добре, бо це країни, які, скажімо, мають досвід місій за кордоном. Та ж сама Франція, яка взагалі має образу на Росію, будемо чесні, за те, що росіяни їх витиснули з Франції, з, з Африки.
З Африки.
Так, це теж є свій момент. Плюс, знову ж питання, чи це буде французька армія, чи це буде французький легіон.
Це важливо.
Але кількість, почекайте, але там нюанси, я,
Це важливо.
І про кількість, так, і в мене теж по кількості теж є питання.
вибачте, я за кількість. Я, звісно, ви, ви там можете говорити про е, мандати і про форми, і про рівень підготовки, а я завжди кажу про кількість. Нагадайте, скільки у нас іноземний легіон, якщо ми говоримо?
Іноземний у нас цифра французів це біля десяти тисяч.
Я маю на увазі французів, я не у нас. Я також розраховую на
У них біля
Ага, так,
їхні десять тисяч.
десяти тисяч, бо в нас це, ну, цифра різна, але теж декілька
вже наше.
Ні, ні, я мала на увазі французів.
десятків.
І вона, наскільки я знаю, не дуже відкрита.
Так.
От. Але питання у тому, що навіть коли ми говоримо про регулярну британську армію, вона в десятках тисяч обліковується, але так само двадцять відсотків зголосилися на потенційну участь у миротворчих місіях, якщо їх спитали.
Ну, більш того, так, перепрошую, те, теж в мене буде репліка з приводу британської армії, де буквально нещодавно, та, про кількість, про кількість, і так, цей незручний момент, що, мовляв, там порахували, ну, зараз за сто років в Британії найменша армія, ну, настільки малої армії в неї не було сто років.
І про кількість, так? Да? Угу.
І там порахували, що, наприклад, якщо частину вони е, все ж погодяться е, переслати до нас, в них лишається, ну, про, просто, про, просто половина.
сорок тисяч, так?
Чи підуть вони на це?
Основна причина відтоку з британської армії, цікавились?
Ні, будь ласка.
В тому, що крайніх сто років вони не воювали. Тобто офіцери, військові вважали, що безперервні оці тренування на полігонах просто їх умовно не мотивували.
Ми пригадуємо свій час, навіть часи Маргарет Тетчер, коли була війна Британії з Аргентиною.
Аргентиною, так.
Ми знаємо, який там був величезний наплив тоді в армію добровольців. Одне, коли армія не виходить за межі е, полігонів і стає рутиною, в армію приходить специфічний контингент. Теж будемо чесними, в тих країнах європейських. Так?
Всюди.
Ну, коли мобілізована армія, тоді призивають всіх.
Ну, ми ж розуміємо, так?
І тому так, я думаю, що, власне, Британія на це сподівається, що це буде новий сплеск і збільшення їхнього війська. Другий момент – це коли проводиться опитування, е, кажуть, ви згідні? Хтось каже, згідний, не згідний. Але є другий момент, є наказ і є присяга. І коли ти вже підписав контракт з армією, немає значення, ти прийняв присягу і ти зобов'язався виконувати накази старшого командира, начальника. Тому тут такий нюанс. Знову ж, пригадуємо буря пустелі. Хто був найбільшим союзником і партнером США? Британія і європейські країни, які давали свої контингенти. Тому, коли ми говоримо про опитування, ми маємо насправді не говорити про це, брати до уваги, бо мотивація військ важлива. Але з другої сторони ми маємо розуміти дійсно, і це ви правильно сказали, скільки війська від загальної чисельності вони можуть виділити. Але також розуміємо, що Британія і Франція – це будуть свого роду піонери, флагмани у підтримці Збройних сил України чи учасників, так? Бо дуже багато країн Європейського Союзу, які навіть мають більший військовий контингент, ніж США і Британія, ті ж самі німці, ті ж самі поляки, вони будуть спостерігати перше, як буде заходити фінансово спроможні країни, які будуть могти обезпечити свої війська, будувати додаткові бази чи використовувати українські. Ну і крім того, що найважливіше, ми маємо достатньо великий досвід взаємодії з країнами військ НАТО. І це теж той важливий момент. Тобто це не буде нова, нова якась ситуація. І питання ще одне, який мандат їм буде надаватися?
Для мене це прям принципова історія.
Власне, так. І коли, ну це вже будемо знати, коли у нас буде виноситись на сесію Верховної Ради голосування про допуск іноземних військ в Україну.
Я тут завжди ставлю, знаєте, сноску і зірочку, тому що якщо читати мемуари принца Гаррі, який теж з'їздив на війну в Афганістан і був залучений в бойові дії безпосередньо там, то мандат суттєво відрізнявся від того, що ми зараз чуємо і від Британії, і від Франції, і, зокрема, і від Сполучених Штатів, як, як теорію, як таку. Точніше, про те, що ми чули від Сполучених Штатів, бо розуміємо, що зараз Сполучені Штати дають відкат, чи вліво, чи вправо, чи назад, зараз будемо розбиратися, бо міністр оборони пропустить, штат США пропустить найближчу зустріч на підтримку України в форматі «Рамштайн» Це пише військовий портал Defense News, посилається на європейських чиновників. Піт Гегсет не приєднається до перемовин особисто і онлайн теж не підключиться. одинадцятого квітня має відбутися зустріч в Брюсселі. До президентства Дональда Трампа зустрічі в форматі «Рамштайн» очолювали саме Штати. Нині роль цю перебрала на себе Велика Британія.
Так, пане Іване, тут дивіться, у нас завдання з зірочкою, у нас десь хвилин дві залишається, але нам треба зрозуміти, на ваш погляд, це дзвіночок, ось цей неприїзд, це набат, це взагалі нічого не значить.
Я вважаю, взагалі нічого не значить. Річ в тому, що Рамштайн – це вже напрацьований механізм.
Поясніть тоді.
Уже відбулося десятки засідань. Тобто це вже накатна система, вона вже працює, вона вже сформована. Інше питання, якщо це політична якась мета не приїзду, не військова, політична. Все одно поставки зброї відбуваються, все одно воно працює. Так, звичайно, шкода, що, можливо, на кожному засіданні приймаються якісь нові речі, нові пропозиції в плані зміни озброєнь, додаткового озброєння. Тобто тут ми розуміємо, так, Америка бере для себе якусь паузу, якийсь вихід. Але, знову ж, американські бази знаходяться в Європі. З американських баз йде поставка, це базове. Так, питання нарощення, напевно, стоїть десь в іншій стороні. Але ми завжди мусимо виходити з тої ситуації, що військова, політична кореляція змінна буде відбуватись. Згадаймо, як все починалося у двадцять другому році. Не було ні Рамштайнів, не було ні НАТО на нашій стороні, ні іноземних представників. Були нам співчуття, пропозиції втікати і інші моменти. Тепер ми маємо таку ситуацію, коли, по суті, збираються величезні міжнародні об'єднання, які, де Україна є центральним суб'єктом. Оце теж важливо. Так, звичайно, ми, для цього є дипломатичні військові місії, які мають з цим працювати. Я би не посипав голову попелом, що не буде представника США.
Ну, тут окреме питання, ставимо так три крапки, хай вони собі там, хай вони собі там посипають те, що їм потрібно.
Не починай, не починай.
Іван Тимочко, військовий експерт.
Дякуємо, пане Іване.